Президент Дональд Трамп під час своєї першої каденції погрожував російському лідеру Путіну розбомбити Москву в разі нападу на Україну, а голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну нанести удар по Пекіну, якщо Китайська Народна Республіка почне війну із Тайванем. Про це стало відомо із запису приватної розмови Дональда Трампа із його донорами, яка відбулася напередодні останніх президентських виборів у Сполучених Штатах. Тоді Дональд Трамп розповідав про свої погрози Путіну і Сі Цзіньпіну, підкреслюючи, що це був ефективний спосіб стримування російського і китайського лідерів. Путін висловив сумніви щодо таких моїх намірів, але в мене склалося враження, що він не був переконаний в тому, що я не зможу здійснити своїх погроз. А Сі Цзіньпін загалом міг вирішити, що я божевільний, хизувався перед донорами Дональд Трамп. Ну і якщо ця розмова Трампа із його донорами відповідає уявленням американського президента про те, як варто будувати зовнішню політику, тоді ми зможемо побачити і логіку у словах Трампа про те, що якщо він був би президентом Сполучених Штатів, російсько-української війни не відбулося.